Ремонт та реконструкція даху будинку розпочалися ще у вересні минулого року і тривали до цьогорічного травня. Більшість цього часу стелі всіх квартир на останньому, п'ятому поверсі не мали жодного захисту від снігу, талих та дощових вод. Пошкодження осель було зафіксовано навіть актом працівників 4-го ЖЕКу, а потерпілих жильців обнадіяли проведенням необхідного ремонту не за їхній кошт. Щоправда, далі обіцянок справа так і не пішла. З того часу перед жильцями виникла ще одна проблема. Внаслідок реконструкції даху систему внутрішнього відведення води з покрівлі змінили на систему зовнішню. І тепер з покрівлі даху вода стікає у спеціальні воронки, а далі, за відсутності труб, стікає донизу каскадом стінами, підвіконниками та балконами людських осель.
Когда начались сильные ливни, пострадали все абсолютно квартиры, которые находятся под этими воронками. Потому что страшным потоком льется вода из воронки и по стене.
А куди ви зверталися і що вам казали, чому немає ринку?
Да, Письмо мы написали на имя Чайки, он передал Бернацкому, Бернацкий передал Довмату. Довмат сказал, что они кому-то должны очень большую сумму денег, этому, наверное, СМУ или как оно называется, строительная организация, которая делала нам крышу, должны 69 тысяч, и те не хотят заканчивать ремонт, пока им не будут отданы эти 69 тысяч. Вот на этом закончились наши все походы.
Поглядаючи вверх на самотні воронки, жильці будинку зараз з жахом очікують осінньої непогоди та дощів. Сподіватися на виконання обіцянок численних чиновників вони вже стомилися. А власноруч встановити на стінах будинку необхідні труби їм не під силу.